Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відеозвіт по роботі по BMW N57. У нас прийшло в роботу блок, ми зробили всі дефектовки, зробили ремонт головки, і клієнт потім дзвонить, говорить: я відмовляюся, щоб ви виконали цю роботу. Відправте нам, будь ласка, його по такій-то, такій-то адресі. Це стандартна робота, є, що хтось відмовляється, присилає до нас, відмовляється від нашої роботи, щоб ми відправили до когось іншого. Не питання, для чого знімається відео? Щоб показати, яка була зроблена дефектовка і що ми відправляємо. Тому що коли робота їде від нас до когось, потім щось, як завжди, просто тіряється, щось не доїжджає. Через то ми робимо відеозвіт, що ми відправляємо і що ми зробили. Дивіться, у нас є фото, ну це роздруковані, є в гарній якості. Це як приїжджали до нас посилки. Тобто ось так посилка приїхала одна, ось так приїхала посилка друга. Тобто блок, шатуни, поршня, бугеля і ГБЦ. Тепер поїхали. Значить, починаємо з колінвала. У нас є на кожного ось такий листочок, я не хочу ім'я клієнта показувати, це не потрібно. Де ми підписуємо, від кого посилка ложиться на колінвал. Значить, що у нас з колінвалом? У нас розміри колінвалу корінь, шатун, і у нас проблема з одною шийкою. Тобто одна опора має розмір 59,94, а має мати розмір, самий нижчий приділ 59,97. Тобто вона у нас на 3 сотки менше, і коли я вам її покажу поближче, ви побачите, що тут є дефекти. Дефекти це не в вигляді ржавчини, яку можна заполірувати. Воно знаходиться там нижче, і питання шийка занижена. Тобто, якщо зібрати такий двигун і щось піде не так, люба експертиза, любий замір, і скажуть, що двигун зібраний неправильно, тому що шийка колінвала занижена. Тобто такий вал потрібно замінити. Але перекупи його куплять і в якусь беху на продаж поставлять. Тобто в даному випадку під гарантію цей вал ми бракуємо, збирати на ньому не можна. Значить, шатуни з поршнями перевірені, дивимося, що у нас йде по записам. Коли до нас вони приїхали, не було два болта. Ми сюди взяли два наших старих болта, ми їх віддаємо, вони нам не потрібні, бо це болти старі, ми їх викидаємо в металолом. На зборку обов'язково потрібно ставити шатунні болти нові і корінні болти нові на BMW. Ну, головочні це зрозуміло. Тут болти шатунні і корінні обов'язково мають бути нові. Поїхали. Нижня головка шатуна в розмірі під палець зазор від 2 до 3 соток. Тобто можна залишити, робити не потрібно. Ну і по вазі зважили їх, ви бачите, яка тут вага 708, 709. Тобто по вазі також питань немає. Дивимося далі до блока. Блок приїхав до нас з масляними форсунками. Масляні форсунки всі є.
І їх ніхто не демонтував. Тобто форсунки тут з блоком ми їх також не знімали. Перевірили постіль колінчатого вала. Значить, що в нас йде по постілі? Перша опора провернута. По вертикалі плюс 13, по горизонталі плюс 3. Тобто ось ця в нас опора, де в нас була проблема з шийкою, її і провернула. Значить, блок живий, бугель потрібно рихтувати. Тобто рихтовка одного бугеля, поправка площадок під бугеля. Коли ми їх поправляємо, потім ми переносимо ось ці насічки. І тоді робимо розточку постелі колінчатого вала. Робимо в даному випадку тут її під стандартні вкладиші. Якщо у нас такий самий блок і в нас не виходить зробити постіль під стандартні вкладиші, ми тоді робимо такий блок під ремонтні вкладиші плюс 0,5 по увеличенню. Ще є плюс 0,25. По наружному діаметру, не під шліфовку вала. Вал шліфувати тут можна, вкладиші є, але після шліфовки ці вали не ходять довго. По циліндрам діаметр 84,01, 84,04 і під самим верхом вироботка до 6 соток. Невеликі задіри, хвиля, просіли гільзи. Що таке хвиля? Коли починає гільза відслаюватися, йде отак от вона. Тобто ви міряєте в одній стороні там 0,4, далі там 0,3, потім 5,04, тобто вироботка нерівномірна. Далі. Просіли гільзи. Що таке просіли гільзи? Коли блок у нас з завода йде гільзований, коли бувають такі випадки, що гільза просідає нижче. Як це виглядає, я вам показую. Значить, дивіться, виставили ми індикатор на 0 і з'їжджаємо на гільзу. І ми бачимо, що тут практично нічого не відбувається. Там мінус сотка. Окей, переставляємося на крайній циліндр. Виставляємося 0. І тепер і з'їжджаємо на гільзу. І ми бачимо тут 5 соток. Ставимося назад. Чуєте такий скачок, як з алюмінія пригає стрілка індикатора на гільзу. Ось 5 соточок і гільза просівша. Зараз вам покажу це все ближче. 0. Чули? 0. Ось так скаче індикатор, 4-5 соток і гільзи просівші. Ось ви бачите зблизька, навіть видно, як гільза просіла і така канавочка, що гільза нижче плоскості блока.
По ГБЦ. Замінили 24 направляючих втулки, бо втулки були розбиті. Клапана всі старі, оригінальні, клапана не замінювались, клапана почистились, пошліфувались і поторцувались. Тобто ми, коли обробляємо сідло, ми опускаємо клапан на 2-3 десятки. Ну, це стандартна реставрація при ремонті ГБЦ. Тобто клапан буде сідати нижче, бо ми обробляємо. Після цього ми робимо торцовку клапанів. Клапана поторцювали. Головку шліфанули по плоскості. З плоскості головки ми зняли 10 соток. На цьому наша робота закінчена. Це все ми запаковуємо і відправляємо. Ось такі роботи ми виконали з BMW N57 D30A. Наша порада клієнту такий блок загільзувати. Чому? Тому що якщо гільзи почали просідати, можна шліфанути блок по плоскості, але якщо вони просідати вже почали, вони будуть просідати далі. Так, приїжджають перекупи, говорять, сплануйте нам блок, ми його зберемо і поїдемо далі. Значить, що відбувається? Гільза просідає, потім між циліндрами пробиває прокладку. Якщо це варіант до базара, щоб спихнути машину, перекупи там перекупам і так далі. Да, питань немає, можна спланувати, зробити хонінговку по циліндрам і віддати. Якщо це робити для себе, цей блок потрібно загільзувати. Колінчастий вал точно так само потрібно замінити. Ось такий розклад. Значить, по BMW. Коли вже ми виконуємо такі роботи, далі ми постіль зробили, блок загільзували, плоскость блока спланували. Тоді ми міряємо виступ поршня. Якщо ми не попадаємо під прокладку на 3 метки після шліфовки блока реставрації постелі, а як правило ми не попадаємо на 10 соток, потрібно торцанути поршня, ми тоді ще торцуємо поршня. Ось така робота по BMW. Далі ми це все будемо пакувати і відправляти клієнтові. Всім дякуємо за увагу.